Напередодні Дня захисників та захисниць України тридцятого вересня в житомирських навчальних закладах організували патріотичні заходи, щоб вшанувати мужність тих, хто боронить нашу країну. На базі ліцею номер чотирнадцять вихованці школи юних десантників показали, як долають смугу перешкод.
Сьогодні вихованці школи десантників, враховуючи, що це є нащадки нашого українського козацтва, що це наступ майбутні захисники та захисниці, ми сьогодні наше дійство військово-прикладне приурочили цим святам. Ми розуміємо, що наші діти повинні бути сильні, витривалі, сміливі, психологічно готові. Тому вся наша робота, а сьогоднішній це такий показовий виступ, направлена на це – виховати справжніх наших майбутніх патріотів України.
А у ліцеї номер тридцять майже чотириста п'ятдесят учнів четвертих-одинадцятих класів об'єдналися й утворили мапу України.
Ми вирішили доєднатися до ініціативи, тому що це обов'язок кожного згадати полеглих і підтримати тих, хто зараз воює. Ми маємо пам'ятати людей, воїнів, які загинули, боронячи наші кордони. І ми підтримуємо, і наш ліцей дуже інтенсивно підтримує тих, хто воює, проводячи різні благодійні акції, плетемо сітки, передаємо нашим захисникам.
Танцювальний флешмоб підготували й вихованці садочка номер сорок чотири.
Моя улюблена святиня, до тебе так звертаюся, прошу я миру для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах. Спини цей берати війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Сьогодні в нашому закладі пройшло масове свято, присвячене до Дня захисників і захисниць нашої України. Весь наш дитячий заклад і педагогічний колектив, і дітки долучилися до цього заходу. Патріотичне виховання – це один із пріоритетів нашого закладу.
Слава Україні! Слава Україні!